Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за 29 січня 2026 року. Ключові висновки. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, що президент Росії Путін погодився на тижневий мораторій на деякі об'єкти енергетичної інфраструктури України, тоді як Кремль підтвердив своє небажання зобов'язуватися до довгострокового припинення вогню. Повідомляється, що тижневий мораторій на енергетичні удари не свідчить про суттєву поступку Росії, враховуючи, що Росія продовжує відкидати довгострокове припинення вогню та раніше пропонувала аналогічні короткострокові мораторії для досягнення своїх політичних цілей. Державний секретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо підтвердив, що Сполучені Штати та Україна завершили узгодження гарантій безпеки для України. Однак Кремль продовжує відкидати гарантії безпеки Заходу для України. Міністерство оборони Росії, схоже, проводить цілеспрямовану кампанію з набору персоналу до сил безпілотних систем у російських університетах. Російські війська використовують дешеві безпілотники «Молнія» з фіксованим крилом та оглядом від першої особи, оснащені супутниковими терміналами Starlink для проведення повітряних перехоплень на полі бою проти українських автомагістралей на оперативній глибині приблизно від 25 до 100 і більше кілометрів від лінії фронту.
Білоруські повітряні кулі незаконно проникли у повітряний простір Литви та Польщі в ніч з 27 на 28 січня та з 28 на 29 січня відповідно. Керівник Литовського національного центру кризового управління Вільмантас Віткаускас 28 січня повідомив, що литовська влада виявила 42 повітряні кулі, які проникли в повітряний простір Литви з Білорусі в ніч з 27 на 28 січня, що є найбільшою кількістю білоруських повітряних кулей, що порушили повітряний простір Литви з початку цих вторгнень повітряних кулей у жовтні 2025 року. Віткаускас заявив, що литовська влада тричі закривала Вільнюський міжнародний аеропорт ввечері 27 січня у відповідь на повітряні кулі. Віткаускас заявив, що литовська влада виявила 8 повітряних кулей з контрабандним вантажем вранці 28 січня, знайшла залишки кількох інших повітряних куль та заарештувала 4 осіб. Оперативне командування Збройних сил Польщі 29 січня повідомило, що польський військовий радар виявив об'єкти, схожі на повітряні кулі, які проникли в повітряний простір Польщі з Білорусі пізно ввечері 28 січня та тимчасово обмежив повітряний простір над Підляським воєводством вздовж східного кордону Польщі з Білоруссю у відповідь. Білоруські повітряні кулі часто порушували повітряний простір Польщі та Литви з жовтня 2025 року. Інститут вивчення війни продовжує оцінювати, що Росія посилює свої приховані та відкриті атаки проти Європи і що Росія вступила у нульову фазу, фазу створення інформаційних та психологічних умов для підготовки до можливої війни між НАТО та Росією в майбутньому.
Інститут вивчення війни продовжує оцінювати, що Росія де-факто анексувала Білорусь і що білоруське вторгнення в повітряний простір НАТО, ймовірно, є частиною ширших зусиль Росії в рамках нульової фази. У ніч з 28 на 29 січня російські війська завдали серії ударів безпілотників по території України. Повітряні сили України повідомили, що російські війська запустили 105 безпілотників типів «Шахед», «Гербера», «Італмас» та інших типів, з яких приблизно 70 були шахедами, з напрямків міст Брянськ та Орел, Міллерово-Ростовська область, Приморсько-Ахтарськ, Краснодарський край, окупованого Гвардійського, Крим та окупованого Донецька. Повітряні сили України повідомили, що українські війська збили 84 безпілотники, а 18 безпілотників завдали ударів по 7 об'єктах. Українські чиновники повідомили, що російські війська завдали ударів по промисловій та цивільній інфраструктурі в Одеській та Запорізькій областях. 29 січня Україна та Росія обмінялися військовослужбовцями, які загинули в бою. Офіційні українські джерела 29 січня повідомили, що Росія повернула Україні останки тисячі військовослужбовців, які загинули в бою, що стало першою репатріацією у 2026 році. Помічник президента Росії Володимир Мединський заявив, що Україна повернула Росії тіла 38 військовослужбовців, які загинули в бою. Незрозуміло, чому кількість обмінних втрат між Росією та Україною відрізняється, але Росія регулярно збільшує кількість особового складу, наданого Україні, щоб створити хибне уявлення про те, що Україна зазнає набагато більших втрат, ніж Росія.
Російські війська втрачають більше особового складу, ніж Україна. Однак через російську тактику, яка сприяє нападам, що призводять до виснаження. Росія також передала немарковані останки, які можуть містити російських військовослужбовців, щоб штучно збільшити кількість заявлених українських військовослужбовців як частину цих зусиль з когнітивної війни. Російські війська нещодавно просунулися на заході Запорізької області. Російські війська нещодавно просунулися на заході Запорізької області. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 28 січня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на північний захід від Степногірська, на захід від Оріхова. На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.